Інвестування від цінних паперів державних до кредитування економіки є нашим стратегічним рухом на найближчі роки, затверджений нашими акціонерами на 2012 рік. Тобто нашим стратегічним планом і бажанням є зменшення активів в цінні папери і збільшення активів кредитних. Ну, переважно це виробники різних галузей господарства, тому що індустрії, тому що ми є універсальний банк. Проте, коли ви подивитесь на статистику нашого зростання портфелю, або те, що ви озвучили зараз всієї індустрії, то наша стратегія не підтверджується статистичними звітами. Кредитний портфель так не зростає, як би ми того хотіли. А причини нашого бажання є очевидні, тому що довгострокова стратегія, тільки вона є ефективна в тому плані, коли всі виграють, а всі виграють від зростання економіки. От, якщо спитати про причини, чому кредитний портфель не зростає при бажанні учасників ринку, як виробників, переробників, торгівлі, так і банків, лежить в площині, ну, я назву дві причини, а я думаю, дискусія покаже і більше причин. Перше – це доступ до кредитних ресурсів, так називається тема багатьох конференцій. А я можу стверджувати, що доступ до кредитних ресурсів в Україні є складний. Він ускладнений двома причинами. Перше, ці кредити є дорогими для обслуговування, а це означає недоступними для погашення. Середня ставка коливається, напевно, від 16 до 26%, тому що ринок дуже у нас нестабільний і сезонно він коливається. Мало який бізнес-план може виправдати такі високі навантажування процентних ставок. Друге, що оформлення кредитів для суб'єктів економіки є дуже ускладненим економічно і перш за все юридично.
Об'єм приросту кредитування в корпоративному секторі, або, як тут колеги говорили, кількість проєктів, залежить не від конкуренції і залежить не від того, що ми думаємо, а від того, як розвивається економіка. Рік промисловість падає. І при тому комерційні банки йдуть не в сектори, а в окремі підприємства і кредитують. У нас є амбітне завдання, яке поставили акціонери, не дивлячись на стагнацію економіки, корпоративне кредитування повинно рости значно швидше, як росте ринок корпоративного кредитування. І от ми шукаємо ті ізюминки, брильянти української економіки, які можна надати на сьогоднішній день кредит.
Действительно, очень большие планы на увеличение кредитного портфеля. Я не хочу повторять то, что было уже сказано. Хочу сказать об особенностях в кредитовании физического, ну, сектора, физических лиц. Самая большая проблема сегодня не ставка. Ставка – это не проблема. Самая большая проблема – это реальные доходы населения.
Если мы говорим об ипотечном кредитовании, для того, чтобы его развернуть и увеличить, самое основное – это реальные доходы населения. Вторая, я бы поставила так после, первая эта проблема, это наличие адекватной цены на квадратный метр доходом населения и рыночной ситуации. Потому что если мы говорим о процентной ставке, как правило, это не та проблема, которая в принципе не может быть решена. Если есть рост доходов населения и если есть достаточное количество ссудозаемщиков, которым может предоставить кредит, в этом случае банк с удовольствием увеличивается кредитный портфель и разворачивается ситуация, и конкуренция может в том числе снижать процентные ставки. А еще нужно подчеркнуть не просто реальные доходы населения, а официальные реальные доходы населения. Здесь эта проблема, она просто цветет по одной простой причине, потому что, например, наш банк работает исключительно с официальными доходами населения, это наша кредитная политика. И, конечно, мы на сегодняшний момент имеем возможности и в том числе желание увеличивать наш кредитный портфель не на те суммы, которые у нас на сегодняшний момент есть в балансе, а значительно выше. И для нас именно основной ключевой проблемой являются именно реальные, ну, фактические доходы населения, которые мы можем продекларировать и так далее. Есть еще очень много проблем юридического характера, которые сдерживают кредитование на рынке. О них очень часто говорили, я сейчас распространяться не хочу. Я хочу сказать, что действительно то, что сегодня сдерживает развитие кредитования, в первую очередь, это доходы населения. Других причин, таких вот самых важных, которые вот так настолько сильно влияют на рынок, я не вижу.